Всім доброго вечора. Може, день, кого хто дивиться. Е, два слова хочу, хотів би сказати про гідравліку. Може, комусь буде цікаво. Можете задавати питання. Перебрав я е, задній циліндр, чи як він називається? Циліндр навіски, циліндр кузова. Е, перебрав е, циліндр на рульове управління, перебрав розподільник заводський, блок клапанів на управління і насос-дозатор. Насос-дозатор там не було що перебирати, там, оказується, тільки один сальник. В місці, де крутиться вал, я потім покажу. Хочу почати з заднього циліндра. Тобто всі сальнички я перебрав. Всередині звичайний сальник, типу O-ring, не манжета. Він працює в дві сторони. Тут намальовано типу подача, обратка, підйом, опускання, як хочете, так розшифруйте. В одне отверстие дути, точніше в ту половину отверстия дути буде підйом, там ту навпаки примусове опускання. Е, тут є така штучка, закарлючка. Е, її треба або зробити, щоб вона робила, або ще її малювати, тому що нею дрипає масло і ще конкретно дрипає. Циліндр був такий в маслі, я його мив пару раз керхером. Ну, не видно було, що він синій, я не думав, що він синій. Він просто весь був зверху донизу в маслі. Тільки в такий грубий слой. Е- Теоретично, те, на назначення тієї функції я толком, якщо чесно, і не знаю. Но з перших дослідів, по суті, якщо того носа нажати, воно якби зблоковує гідравліку. Не працює ні подача, ні обратка. Ну, в даному випадку, якщо шток повністю, ну, запханий всередину, коли ви хочете подавати, нічого не буде. Не цей, не будемо працювати, тому що клапан закритий. Якщо клапан відкритий, без питань, подача, обратка працює. І навпаки, якщо, в принципі, що я так просто так говорю, я можу показати вам. От зараз клапан, він не нажатий, тобто він в максимальному верхньому положенні, він не нажимає того носика. Все. Максимально верхньому положенні. Якщо зараз той клапан нажати і дути в обратку, то він якийсь час опускається, а далі він набирає тиску і не може. Він як то половину опускається, а половину не може. Я думаю, що так само одна з його функцій є, це типу як то перестраховка, можна підняти кузов і, і опустити ту байду.
Хай вона його тримає. Тобто клапан навіть, навіть пальцем можна тримати, я просто телефон в одній руці тримаю. Клапан можна тримати пальцем, він не дає робити гідравліці. Тобто, бачите, все. Нижче він не сідає. Навіть, певно, що більше як половина не сідає. Бо якщо клапан нажатий і подути в подачу, та якби підйом, бачите, він автоматично як то відстрелює. Мені здається, що його пряма, пряме якби назначення — це те, щоб в крайній нижній точці його нажати, і тоді не не буде циліндр працювати взагалі. Відповідно, до циліндра можна підключитися і ще, наприклад, вивести трубки наперед. Тобто, якщо працює передня навіска, механічно зблоковується задня, працює тільки передня. І спереді навпаки. Якщо хочете працювати е, задньою навіскою, відповідно, передню треба зблоковувати. Так, я думаю, я не уверен, але так мені здається. Ну, друга його функція, то я так поняв, він може бути як типа підстраховка, щоб не впав кузов. Тільки я не розумію, чого він половину залазить. Я не, я не думаю, що то та друга тема сюди підходить. Бо він теоретично мав би взагалі залазити, так пів кузова закрилося. То пів кузова, пробачте, залежить де людина, то має без рук можна остатися, чи без ніг. Хто там що пхає куди. Е, мені кажеться, що пряме його назначення — це просто зблокувати. Зараз, секунду, я його впущу. Штока, як бачите, не міняв. Сальники поміняв, штока не міняв. Він має такі, ну, типу як полоси, бачите, вони ще такі вінтом, вони повернуті. Вони не йдуть строго вертикально, вони повернуті. Е, я думаю, що на скорость воно не впливає, ніц не бракує. Всі сальники замінив. А час покаже, що воно, ну, не підтікає ніде. Е, поремонтував ту штучку. Внутрішня її частина, як бачите, вона просто була виламана. Я її наплавив, підчистив там плюс-мінус, просверлив. Ну, коротше, реставрував грубо. Думаю, хай та штука буде, вона заводська. Може, в принципі, потім проясниться, на що воно є. Е, складного немає в циліндрі нічого, все просте, як дрова. Можна замінити штока, можна замінити е, самого поршня. Е, поршень має зовні... Од... Чекайте, немає нічого. Немає фокуса. Е, поршень має зовні одне колечко O-ring, таке велике. Діаметр всередині поршень вже набрешу, я вже забув, треба поміряти сальника. Зараз.
Діаметр сальника, бачите, от по штангелю, грубо я там на нуль поклав, сімдесят п'ять. Це його о, о, сальник. сімдесят п'ять. Сальник з двох сторін має таку, типа, як то прокладку, шайбу, капролону, так, на вигляд якась вона пластикова. Я так поняв, щоб сам сальник не тиснув в голий метал. І все, от і весь. Я думаю, там будуть манжети, нема там манжетів. Ну, менше з тим, дуже хотіти можна переробити, але якщо воно до тієї пори працювало, висипало своїх півтони чи тонну, хто там скільки кладе, то смисл його переробляти. Працює, хай працює, переміняти всі сальники. Е, сальник один зовнішній, один внутрішній. Зверху один зовнішній, збрешу, вроді, так само один внутрішній, чи два. Вроді що один. Е, Зовні тут якісь шайби є, типу як пильник, що воно робить, не знаю. Шайби, наборні шайби, вони слугують, типу, пильником, вони болото збирають. Я не знаю, що це за регуля, але поки що я поставлю так, як є. Якщо я знайду чи сальника, чи звичайного, чи типу пильника сюди спеціально, то я поставлю. Бо на рульовому нормальний пильник стоїть, ну, такий гумовий. Складного нічого нема, тут два сальники, дві шайби, так само прижимають. Ну, бачите, воно на тих сальниках навіть вращається, нічого не бракує. Тобто масло з подачі пішло донизу, шток піднявся. І навпаки пішло доверху, шток опустився. В принципі, все просте, простісіньке, складного немає нічого. Зараз я переставлю, покажу штока на рульове. Так, е, циліндр на рульове управління. Тобто, тут понятно, тут буде вушко, я його просто не надягав ще. Тут буде, воно є заводське вушко з контргайкою, звідси, відповідно, те самісіньке. Е, тут я заміня, замінив штока, зараз покажу. Шток нульцевий, шток, звісно, красота. Е, різьба моя. Фрезернув під ключика, щоб закручувати. Ну, зробив точно так, як було по заводу. Е, тут, як бачите, є нормальний такий, типу, пильник. Ну, він грубий, так поняв, щоб болото відкидати. Ну, він не має всередині ніякої, типу, як звичайний сальник, типу, резин, не резинки, а пружинки. Це просто відлята гума. Я його пробував надягати, він отлично так плотно сідає гарно. Як він не зносився за тридцять років, я не знаю. Но я його не міняв. Міняв тут, типу, всередині така гайка є довга. Я то все не показував, бо думаю, смисл вам то показувати. Все одно то вам нічого не поможе, а я не маю кому його показувати. І тут всередині така гайка є.
З зовнішнім одним сальником і внутрішнім на шток два сальники там є. Там один в тому циліндрі, а тут два. Чого не знаю. Е- і так само на самому поршневі внутрі один сальник, а зовні два сальники. Таких дуже грубих, до речі. Діаметр його зараз я покажу, найду десь тільки сальника старого. Опа. Діаметр поршня на управління шістдесят. Тобто, що я кажу діаметр? Тому що, якщо знаючи тиск, можна перемножити на пі ар квадрат і знати, який його буде тиск в кілограмах на сантиметр квадратний. Якщо знати площу круга, то можна перемножити загальним, скільки він тисне тонн. Тобто, якщо то на рульове управління там фіолетово, то циліндр можна вже посчитати. Ну, але то за умови без утечки е, масла поза сальники. А тут я думаю, що утечка масла буде, тому що тут обичні колечка O-ring. Якби була манжета, яка сама себе типу, розпирає, то було б, звісно, цікавіше. Ну, але я вже знову повторююсь, воно до того працювало, висипало, те, що люди висипають любі там півтони, тона, скільки воно там розчитано. Тобто, нащо ізобретати велика? Якщо воно не розчитано на п'ять тонн, то нащо туди пхати того манжета? Можна пхати, але ж то нічого не дає. Е, конструкція тут так само проста, всі сальники O-ring, інакших немає. Штока я змінив на нового, чого покажу зараз, якщо знайду. Тут, звісно, таке робиться, але я дуже хотів вже скласти його. Е, чим новий шток був поганий. Він теж такі сліди має, але ті сліди мені нічого не впливають. Е, оте мені не подобалось. Зараз, зараз. О! Бачите, які. Просто тим раковини, крім того, що тікає масло, воно ж й порте сальника. Но практика показала, що сальники типу з середини не покусані, ніц не бракує. Просто будемо масло їм брижити, а я не дуже того хотів. Тепер, якщо ви побачите, не знаю, погано видно, треба може без того світла. Е... Якщо ви бачите, я кручу, тут є пляма. Ото пляма. То пляма, де згризло хром, взагалі до металу. О, отак видно, бачите? Здорова така пляма. І там так само і раковини є, і потертості є. І я вирішив, я знайшов, я думав, так знайду десь того штока. Не співпадає його діаметр двадцять п'ять, а довжина триста шістдесят п'ять загальна. Не співпадає такий довгий. Тобто можна просто скористатися без е, двох різьб, але я все одно не міг знайти, бо стойка спринтера мала двадцять п'ять, я знайшов, але Довжина робочої частини, тобто сформований, була менша, наскільки там, чи на п'ять сантиметрів, чи на скільки. Ну, коротше, воно мені явно не підходило. Е, заказав той шток новий, заказав там, де вже замовляв не раз, то не реклама. Е, подобається мені, біля мене є в Львові, в Львові такий гіндро-офіс. Е, в принципі, все, я вже там не перший раз брав. Всі рази я остаюся довольний, претензій немає. Тобто вріжуть навіть без завдатку, без нічого, просто вріжуть, відправлять на ложку без питань. То мені подобається, в принципі. <laughs> Я б нікому не різав би його на ложку відправляти. Е, вони от ці фіолетово, вони без питань. Вже не перший раз. Я раз в них замовляв шістдесятого штока хромованого, тобто можна замовляти. Я замовив, до речі, штока сюди, він звичайний, він де хромований, не калений. Бо можна замовити калений, я не хотів. Чому? Тому що він потім невідомо, як він підлягає обробці. Треба з двох сторін різьби, треба фрезернути під ключика. Я думаю, там той калений, він ні до чого. Ще не тре, це раз, а друге, е, який тут тиск на управління, наш тут той калений? Він не калений, тут проробив тридцять років, просто він пошарпаний, вимашений, грязний, обдертий. Ну, але ж його не зігнуло і тому подібне. Я дивився, він рівненький сторона. Просто, що він каравий, я не хотів такого ставити. Е, ну, коротше, є там вибір, який хочете. Називається Гіндро-офіс. В принципі, я думаю, в Google вб'єте, знайдете, дуже схожте. Можна замовити сальники, манжети, всякі ті штуки від от, пильники, все там є. Я тут не міняв, бо воно в хорошому стані. Смисл не міняти. Зараз що покажу, що мені не подобається. Скільки б ви не замовляли на сальників, один той самий тип сальника, то есть отдельний пакетик, розмір, все пише, кількість. На кожен сальник, уявіть. От в мене торба сальників, я, щоб ви знали, чотириста п'ятдесят гривень купив одні сальники. Е, вообще, просто, просто європейське ставлення до клієнта. <laughs> Е, дуже удобно. Не треба нічого шукати, перебирати серед купи сальників. Ви просто, от я ото говорю, а ви просто згадайте, як ви заходите кожен в своєму місті, в свій якийсь там магазин, де ви купляєте о-ринг сальники, і з яким лицем людина вам їх продає, якщо вам їх треба штук десять, двадцять різних розмірів. Це просто космос. Е, ну, я не знаю, я, я там просто замовив, ну, то есть я не, не, не диктував по телефоні, скинув всі розміри на Viber, мені в ответ скинули, що є, і те я і купив. Дуже удобно, все посортировано, все класно. Шток, до речі, шток мені зараз покажу. Прийшов у такій упаковці, тобто то є такий тубус, я вже не раз купляв, шістдесятий шток так само був. Коротше, такий типа тубус, він замотаний з двох країв, окремо, типа, ще папером.
Я його викинув. І він такій коробці, якщо я правильно поняв, це просто два таких грубих картонних кутники і заклеєних. Ну вони капець грубі. Я думав спочатку, що якесь Д В П, типу щось таке. Але то, то картон такий, такий цупкий. Тобто нічого не, не порвалось, не побилось, не покоцалось і так далі. Якщо комусь буде тре, ціни там отлічні, ставлення отлічне, чувак компетентний на всі сто відсотків, розкаже, покаже, скаже, що є, чим можна замінити і так далі. У мене була історія, що я заміняв шток тридцятий на шістдесятий, все робив типа нове, все в нього є, любі манжети. Навіть по бажанню вони ж так само і ремонтують і так далі. Ну, коротше, кому треба, той собі знайде, як схоче. Е, за шток розказав, за циліндр розказав, все просто. Замінив тільки на новий шток, ще один нюанс. Я не знаю, чи то так правильно, але я зібрав так, як було. Е, отут поршень прикручується в циліндрові на задній, е, на кузов або на навіску. Поршень сам до штока прикручується намертво гайкою з, е, ну, типа як гравером, не гравером, ну, щоб вона не відкручувалась. Там не гравер, там така, типа, гайка на кінці сплюснута. Ну, вона закручується намертво, і була вона там закручена намертво. То все так, як було, так і я і зібрав. А тут ні. Тут е, сюди. Тут сюди надягається поршень, бачите, є отверстие на шплінт, гайка така, типа, з гранями, да, як, як тура в шахматах. Е, тобто ви його піджимаєте і вертаєте до якогось певного першого положення. Е, чого? Я так поняв, що отдельно шток має крутитися від поршня. Тобто, все одно тут є сальник. Тут сальник є і зовні два сальники, на поршневі самому. Но сам шток, виходить, крутиться в поршневі, там видно витерте місце, шайба є. Тобто, що шток крутився, я так думаю, що воно, по ідеї, так би і мало бути, тому що коли трактор повертає вліво-вправо, якщо вухо криве, воно буде крутити самим штоком, а не цілим поршнем. Бо якщо буде крутити поршнем, то воно його виїсть бігом. Так думаю. Не знаю, чи я правильно зібрав. Якщо не будемо працювати, то прийдеться розібрати, зажати намертво. Ну, але думаю, що воно так мало бути, тому що коли от зараз я кручу е, штока, поршень має стояти на місці. Тому що у поршня набагато більше е, ну, сопротивлення, там два сальники і великий, велика довжина кола. А всередині тільки сальник один, і він маленький. Коротше, воно, я так думаю, що воно придумане для того, що якщо є якась несостиковка в вухах, то щоб воно ворушилось, типу, от іменно на штокові, а не на поршневі. Бо буде виїдати і гільзу, і поршня. Е, ще один нюанс, який, ну тут конкретно мій нюанс, який я знав, то е, Отут гільза має мало раковини, ржі, і ржі, такі нормальні раковини. В місцях видно, що аж раковини. Ну я подивився, що якби я то знав, я би, скоріше за все, що штока не міняв, бо я того не знав. Я щось не додумався де заглянути. Тут взагалі все ідеально. Блистить, хромоване, образно кажучи. А тут видно, що є раковина, десь там якась волога була. Е, ну я подивився на старі сальники, вони взагалі не покусані, тобто е, раковини і ржі їх не покусають. Просто що, оскільки то зовнішня стінка, буде трошки тікати масло в якомусь там місці. І воно до того працювало, повертало нормально, я думаю, що так воно і останеться. Другого циліндра я поки що шукати не буду. Бо тієї гільзи, я не знаю, я їй думаю, що я її ніхто її не шліфане, я її не хочу шліфувати. Простіший циліндр купити другий. Так. Продовжує наше кіно. Помішало мені трохи. Розподільник. Розподільник заводський. Трохи мені, якщо чесно, страшний, але факт, він все дуже в ньому крепке, дуже в ньому грубе. Е, оцю штуку я хочу якось переробити. В ньому конський холостий ход. Вот, сантиметрів три. Все то хочу поперетачувати всі ті пальчики, всі ті бонтики, щоб воно так не тарабанило страшно. Чого воно тарабане? Того, якщо ви бачите... Чекай, вже пішли на землю. Якщо ви бачите, то є тяга, якщо так її можна назвати, тяга золотника. Тобто сам золотник тут всередині, а то його тяга. Якщо ви побачите, що вона от там хитається, хитаєте там в боки ту тягу, і вона тарабанить, то не лякайтеся, вона просто, вона там стоїть на, на поперек просадженому шплінтові, вона має право тарабанити. Основне, щоб не тарабанив всередині золотник. Якщо всередині золотник має люфт, то, скоріше за все, воно качати по-людськи не буде. Але ззовні в мене, я, в мене був ужасний люфт іменно того переходника. Я думав, що золотнику капець. А то не золотник, то просто такий подовжувач до золотника. І він там регульно так кріпиться таким поперек болтиком, типа. Ну, воно там точно такого хитається. Я, я його закріпив, що воно вже в мене не хитається. Хитається тільки вся та, вся та ручка зверху. До того ще не дійшло. Не прийшов час, коротше, ще її переробити. Що тут є з сальники? Сальники тут є два зверху, два знизу, звідси по пам'яті, якщо відкрутити ту плиту, є їх п'ять. Все. Той болт, я так поняв, він регулює, то не болт, то типу заглушка, скрутити заглушку, там є е, регулювачний болт, типу, чим, чим більше ви, я так поняв, закручуєте, тим більше він качає. Чи наоборот, якщо чесно, я не буду стверджувати, бо толком ще не знаю, ще я до того не добрався. З цього болтика, якщо відкрутити, в мене, не знаю як всіх, але в мене сюди запханий шарик з пружинкою, тобто фіксацію робить саме він.
Е, що воно ще хитається? Оця штучка накручена на той переходник. І вона, типу, як то не законтрогайна, вона вільно тут ходить. Відповідно, вона і так само на ньому хитається. Коли її закрутити, в крайнє нижнє положення золотник не опускається. Тобто, якась, ну, я буду допереробляти, але, типу, <laughs> поки що так, як є. Має він три положення. Е, я так поняв, плаваючого він немає. Так, ще скажу два слова. У мене золотник, в нижня його частина робоча, якби туди, куди перетікає масло, верхня частина самого золотника, і має, вроді, три чи чотири канавки. Е, я, до речі, через них думав, що він, типу, має чотири положення. Бо є якесь положення, наприклад, от це є третє, воно без фіксації. Не знаю, може то плаваюче. Буду якось потім перевіряти. Е, в мене в місці, де шарик нажимає, ну, типу, на канавку, були такі, типу, не розкльопи, але от воно видно, що воно вже там робило, той шарик там наробляв тих ямок. То я його якби трошки почистив, щоб не горувало, щоб, ну, типу, не був такий розкльопаний. Там я від руки наждачкою почистив. Іменно верхню частину, до нижньої не можна наждачкою торкатися. Тільки верхню, вона ні на що не впливає, тільки як на фіксацію золотника. Але якщо там будуть розкльопи, воно розкльоп сам себе розбиває, типу, в тій точці, в тому місці. Такий, коротше, нюанс. Е, ще я покажу блок клапанів. Так його називають. Я не знаю, що це так правильно. Е, ось є блок клапанів. Е, я відео знімав, де так, типу, для себе, хто,